Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
А папа Римський Лев чотирнадцятий заявляє, що він з сумом стежить за продовженням російських ударів по Україні і закликає до справедливого і тривалого миру.
Із сумом стежу за новинами про удари, які продовжують відбуватися в численних українських містах, зокрема у Києві. Ці напади призводять до смертей і поранень, зокрема дітей, і завдають серйозної шкоди цивільній інфраструктурі, залишаючи сім'ї без даху над головою з настанням холодів.
При цьому, як бачимо, в заяві не вказано, хто ж стоїть за ударами по містах. Але от понтифік таки наголосив на своїй солідарності з українцями і, знову ж таки, закликав не звикати до війни і руйнувань. Своєю чергою міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що міжнародна спільнота має достатньо можливостей, щоб змусити зараз Росію припинити війну проти України. І, каже, потрібен перехід від підходу щодо підтримки стільки, скільки потрібно, до настільки сильно, наскільки можливо. Далі пряма мова.
На цьому етапі війни вирішальними є дві цілі. По-перше, відмовитися від власних ілюзій. По-друге, позбавити ворога ілюзій. Путін буде змушений зупинити цю війну, коли будуть присутні два фактори. Він не матиме ілюзій, що зможе якимось чином врешті-решт перемогти на полі бою. Ціна продовження війни для нього і його режиму перевищить ціну її зупинення.
За словами міністра, сучасна гонка озброєнь не про ядерну зброю, а про мільйони дешевих безпілотників. Тож він е, додав, що ті, хто зможе швидше збільшити виробництво, насправді і забезпечить мир. Давайте послухаємо.
Це вимагає швидкого і достатнього фінансування оборонної промисловості України, яка зараз є найбільшим джерелом оборонних інновацій у світі. Ми можемо виробляти до двадцяти мільйонів безпілотників наступного року, якщо отримаємо достатньо фінансування. Ми ведемо перегони з часом. Як у ресурсах, так і в технологіях нам потрібно досягти паритету і переваги, щоб змусити Путіна зупинити війну.
До речі, про безпілотники. Я нагадаю, що чотирнадцятого листопада міністр оборони Денис Шмигаль заявив, що в Україні запустили серійне виробництво дронів-перехоплювачів російських Б П Л А типу «Шахед». Технологію вже передано трьом першим виробникам, а ще одинадцять готують виробничі лінії. І, за словами міністра, йдеться саме про українську технологію «Октопус», розроблену Збройними силами та підтверджену в бойових умовах. Таким чином, ми запускаємо перехоплювачі в серійне виробництво, аби вони якнайшвидше стали на захист українського неба.
Тим часом Сполучені Штати Америки продовжили термін, після якого набудуть чинності санкції проти російського «Лукойлу». Це щоб нафтова компанія змогла продати міжнародні активи. Про це пише Bloomberg і повідомляє, що Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки видало ліцензію на певні операції, пов'язані з автозаправними станціями компанії та контрактами на продаж. Звільнення від санкцій «Лукойлу» в Болгарії теж продовжили, але до двадцять дев'ятого квітня, йдеться в заяві Мінфіну США. Джерела Bloomberg також розповіли про те, що інтерес до покупки іноземних активів «Лукойлу» зріс останніми днями. Саме тому потенційні покупці зі США, Європи та Перської затоки звернулися до Сполучених Штатів Америки за дозволом на співпрацю з компанією. Один з варіантів передбачає, що головний покупець придбає більшу частину міжнародних активів, а також підпише кілька дрібніших угод. А «Лукойл» має частки в нафтопереробних заводах у Європі та значні активи в нафтових родовищах від Іраку до Казахстану. Я також нагадаю, що президент США Дональд Трамп запровадив санкції проти «Лукойлу», Роснафти та їхніх дочірніх компаній ще двадцять третього жовтня. До списку внесли понад тридцять підрозділів обох компаній, зокрема нафтові родовища, газові та нафтопереробні заводи по всій країні. Сама ж російська компанія «Лукойл» вже півтора місяця не виплачує зарплати працівникам на нафтовому родовищі «Західна Курна-два» в Іраку. Раніше співробітники отримували гроші вчасно через один із банків Багдада. Наразі ж вони отримали лише електронні виписки про нарахування, але банківські перекази так і не відбулися. Працівники намагалися з'ясувати причину затримки через правозахисників, однак компанія досі не надала жодних пояснень. А от президент США Дональд Трамп своєю чергою заявив про підготовку нового законопроєкту, який передбачає запровадження дуже суворих санкцій проти будь-якої країни, що продовжує вести бізнес із Росією. І під час розмови з журналістами Трамп підтвердив, що республіканці дійсно працюють над законодавчою ініціативою щодо посилення економічного тиску на Росію через її торговельних партнерів. І, за словами президента, він особисто запропонував цю ідею і, каже, законодавці розглядають можливість включити Іран до цього списку. Трамп уточнив, що рішення щодо Тегерана може бути ухвалене в процесі доопрацювання законопроєкту. Тим часом Орбан, який нещодавно, нагадаю, зустрічався з Трампом, знову постукав з дна своєю заявою. Він сказав, що впевнений у перемозі Росії та називає допомогу Україні божевіллям. А прем'єр-міністр Угорщини Також заявив, що Україна не має жодних шансів на перемогу у війні проти Росії, а подальша фінансова допомога з боку Європейського Союзу, за словами Орбана, є просто божевіллям, яке вбиває Є С. Давайте послухаємо.
Ми вже спалили сто вісімдесят п'ять мільярдів євро, і ми збираємося спалити ще більше. Таким чином, ми фінансуємо країну, яка не має жодного шансу виграти війну. Ситуація і час є більш сприятливими для росіян, ніж для нас. Не варто продовжувати. Зупиніть це якнайшвидше.
І це, до речі, ще не все, тому що Орбан звинуватив європейських лідерів у навмисному затягуванні війни, прагнучи отримати кращі переговорні позиції для майбутньої мирної угоди. На думку угорського прем'єра, такий підхід є помилковим. А от стосовно можливого мирного врегулювання, так Орбан заявив, що він очікує угоди між росіянами і американцями щодо війни, торгівлі, енергетики та інших питань. Він також закликав Європу відкрити незалежний канал зв'язку з Росією і каже, що треба вести паралельні переговори, щоб зрештою об'єднати позицію американців і європейців. А от описуючи майбутню систему безпеки, Віктор Орбан зазначив, що повоєнний устрій для України має включати мирну угоду, яка стабілізує кордони, незалежно від того, визнані вони на міжнародному рівні чи ні, а також, безумовно, якусь демілітаризовану зону. Він також висловив упевненість в тому, що якщо не станеться дива, то Росія продовжить окупацію українських територій і після завершення війни. А от міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто пішов ще далі і навіть закликав Європейський Союз припинити фінансову підтримку України, посилаючись на нещодавній корупційний скандал в енергетиці нашої країни. Адже президент України Володимир Зеленський вже прибув до Франції і, як очікується, він буде вкладати угоду з Францією про постачання засобів протиповітряної оборони, а також військових літаків та ракет. І ось, як пише Reuters, таким чином український лідер прагне зміцнити довгостроковий потенціал своєї армії для боротьби з Росією. Також от у Reuters нагадують, що впродовж кількох тижнів тривали перемовини щодо того, як саме Франція може надати більше військової підтримки повітряній обороні України. І це попри політичну та бюджет, бюджетну нестабільність у Парижі, через що, до речі, і виникли сумніви, чи зможе взагалі країна допомагати нам.
Водночас двоє осіб, які обізнані у цьому питанні, повідомили, що візит сьогоднішній принесе Києву більше користі. Зокрема, в результаті цього візиту можуть укласти і десятирічну стратегічну угоду в сфері авіації, яка буде означати постачання Україні багатоцільових бойових літаків «Рафаль». Деякі з них, до речі, можуть надійти безпосередньо з французьких запасів. Хоча більша частина буде довгостроковою і стане частиною зусиль України з розширення нашого довгострокового парку до двохсот п'ятдесяти бойових літаків, включаючи і американські еф шістнадцять, і, до речі, шведські «Гріпен». Ну і також два джерела наголошують, що сьогодні можуть бути укладені і угоди про постачання додаткових систем протиповітряної оборони вже з існуючих французьких запасів, ну або в рамках довгострокових замовлень на системи нового покоління. Це разом з ракетами, ну і, звісно, системами протидії Б П Л А. Своєю чергою напередодні візита Зеленського офіс Макрона повідомляв для ЗМІ, що метою є поставити французьку досконалість в оборонній промисловості на службу обороні України. Ну і, звісно, дозволити їй, тобто Україні, придбати системи, необхідні для реагування на російську агресію. Коли, до речі, в соціальних мережах зараз пишуть, що як там можна донатити, як можна боротися далі, коли ми в такий важливий момент залишилися без світла, бо хтось там розкрав те, що мало би бути спрямовано на фортифікації біля об'єктів енергетики, то я вам просто нагадую. Все ж таки, давайте не забувати, що це Російська Федерація щодня і щоночі обстрілює наші енергетичні об'єкти. Ну і от буквально сьогодні росіяни атакували енергетичну інфраструктуру у Харківській, Сумській, Чернігівській, Одеській та Донецькій областях. І про це, до речі, інформує сьогодні Міністерство енергетики. На пошкоджених об'єктах енергетичної інфраструктури зараз тривають ремонтно-відновлювальні роботи, бо попри все ми продовжуємо ремонтувати те, куди намагається дотягнутися кривава рука Путіна. Але от, на жаль, бачите, росіяни на фоні, до речі, корупційного скандалу просто хочуть, щоб ми з вами остаточно втратили віру. Але цього не, не станеться, попри те, що дійсно в відомстві також нагадують, що, на жаль, сьогодні теж в нашій країні будуть діяти графіки погодинних відключень, а також графіки обмеження потужності для промислових споживачів і, звісно, бізнесу. Вони будуть застосовуватися протягом всієї доби і в більшості регіонів нашої країни. І я знову ж таки нагадую, це тому, що Російська Федерація навмисно і прицільно атакує саме наші енергетичні об'єкти.
Ну і знову ж таки, повертаючись до того, навіщо це Росії, я нагадую, російська пропаганда зараз дуже активізувала поширення і різних дезінформаційних наративів та й загалом купу, повірте, купу маніпуляцій в соціальних мережах от навколо саме розслідування НАБУ щодо корупції в сфері енергетики. Ну і також росіяни зараз зосереджують просто величезні зусилля на спробах дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні, от саме на тлі відключень електроенергії в наших містах. Бо більше рупори Путіна, а також пропагандистські ресурси Російської Федерації, вони зараз дуже активно взялися просувати наративи про те, що нібито відключення світла – це провина української влади, а не наслідок масованих ударів російських військ по об'єктах нашої енергетики. Ну і також бачимо, принаймні з того, що я бачу зараз в соціальних мережах, так це значні зусилля російської пропаганди, спрямовані на провокування конфліктів всередині українського суспільства. Тому мені просто хочеться, щоб ви розуміли, що найбільше зло на цій землі – це Російська Федерація, яка навіть наші внутрішні проблеми намагається використати зараз проти нас самих і зробити так, щоб ми з вами опускали руки. Тому давайте бути пильними, тому що ми прекрасно розуміємо, що зараз будуть активізовуватися продукування різних фейків. Ну і, до речі, як я вже бачила в соціальних мережах, навіть фейки за допомогою технологій штучного інтелекту. Тому прошу, ретельно дбайте про свою гігієну, зокрема, коли е, споживаєте контент в соціальних мережах. Ну а далі поговоримо про те, що відбувається і за кордоном, тому що у Польщі заявили про пошкодження ділянки залізниці, якою прямують потяги в Україну. Пошкодження колії відбулося на ділянці залізниці Демблін-Варшава. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вже заявив, що служби вважають це цілеспрямованою диверсією на польській залізниці між Варшавою і Любліном. Далі пряма мова.
На жаль, найгірші припущення підтвердилися. На маршруті Варшава-Люблін, село Міка, стався акт диверсії. Вибух вибухового пристрою зруйнував залізничну колію. На місці працюють служби та прокуратура. На тому ж маршруті, ближче до Любліна, також було виявлено пошкодження.
Польські ЗМІ повідомляють, що вказана ділянка залізничної колії номер сім з'єднує Варшаву зі станцією Дорохуськ на кордоні з Україною. Ця лінія обслуговує також поїзди, що прямують до Любліна, Хелма та далі до України. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав, а поліція та інші служби швидко прибули на місце події та досі її розслідують. Тим часом заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацей Дущик підтвердив можливу диверсію, але він е, також закликав не звинувачувати в усьому країну-агресора Росію. Давайте послухаємо.
Адже Росія не настільки потужна, щоб кожне підпалення, кожна подібна ситуація була спровокована Росією. Однак ні в якому разі не можна цього виключати або нехтувати.
А тим часом я нагадаю, що знаємо ще й про те, що аеропорт міста Ольборг на півночі Данії вчора ввечері закривали після повідомлення про присутність одного чи більше невідомих безпілотників. Вже після двадцять другої години повітряний простір над аеропортом Ольборга закрили приблизно на годину, після чого він знову почав приймати і відправляти рейси. Поліція Північної Ютландії пояснила, що їм стало відомо про один чи більше дронів, які нібито бачили в районі аеропорту. Але вже вночі з'явилися нові повідомлення. Начальник поліції Північної Ютландії Мортен Аксельсон повідомив ЗМІ, що поліція під час перевірки повідомлень не виявила ніяких апаратів. Ну і досі насправді невідомо, а чи ж були справді вони там. Ну а я ж просто нагадаю, що у вересні в Данії двічі протягом одного тижня біля стратегічних об'єктів країни вже з'являлися непоодинокі невідомі Б П Л А. Через них тоді теж доводилося закривати аеропорти Копенгагена та Ольборга. Але в уряді Данії вважають це насамперед гібридною атакою, яка має на меті саме психологічний вплив. Ну і, до речі, знову помітили безпілотники в себе і росіяни. Зокрема, чиновники Російської Федерації повідомляють про повторну атаку безпілотників на електропідстанцію Вешкайма в Ульяновській області Росії, яка, до речі, як ми вже знаємо, місяць тому вже була під ударами дронів. І от губернатор Ульяновської області в своєму телеграмі написав, що відбито атаку ворожих Б П Л А на підстанцію в Вешкаймському районі. Він пише, що жертв і постраждалих немає, а на місці падіння уламків працюють спецслужби. Губернатор, щоправда, запевнив, що електропостачання населених пунктів здійснюється в штатному режимі. Однак телеграм-канал «Астра» повідомляє, що на підстанції виникла пожежа. Це, до речі, підтверджують і дані супутників сервісу NASA Firms. Астра також підкреслює, що через цю підстанцію проходять значні обсяги електроенергії, в тому числі від Сизранської та Жигулівської ГЕС, що прямують до центральних районів Росії. Ну і також станом на цю мить маємо і наступну інформацію. У Литві створять понад чотири десятки центрів кібербезпеки. І сьогодні, сімнадцятого листопада, Міністерство оборони навіть оприлюднило плани щодо створення сорока чотирьох центрів кібербезпеки абсолютно по всій країні в рамках широких зусиль з посилення цифрової оборони Литви.
Очікується, що в кожному центрі працюватимуть чотири фахівці, які надаватимуть послуги з кібербезпеки аж семи муніципалітетам. Ну і муніципалітети-учасники своєю чергою нададуть приміщення та покриють витрати на персонал. Ну і за словами литовських посадовців, цей центр допоможе створити та підтримувати можливості державного сектору в галузі кібербезпеки, до речі, включаючи виявлення, реєстрацію та реагування на кіберінциденти, а також і виявлення вразливостей і зміцнення слабких місць, адже вони переконані і, е, власне, вважають, що Російська Федерація теж стоїть за багатьма кібератаками.